У нас є так само велика дружба з норвежськими волонтерами. Це просто волонтери, звичайні люди, це не організація, але от вони взялись і допомагають військовим. От вони нещодавно приїжджали теж в нашу громаду, вони привезли дев'ять автівок для е, Збройних сил України. Зокрема, дві автівки були для е, двох солдат, які з Шацької громади, які служать зараз на фронті. І це, ви знаєте, наскільки для них важливо, що вони допомагають. Шведи нас підтримують. У нас конференцію ай сі ел ді відкривала посолка Швеції в Естонії. Вона сказала, що збільшується щороку підтримка України, грошовий еквівалент, і також Швеція активно долучається до всіх ініціатив, які е, ініціюють інші країни.
У столиці Естонії Таллінні відбулася зустріч українських та шведських муніципальних партнерств. Було в межах тридцяти організацій. Це програма Шведського міжнародного центру локальної місцевої демократії. І в нас в гостях є його, людина, яка від Шацької громади була. Тому я запрошую до ефіру Катерину Коверзнєву, представницю Шацької селищної ради, вона проєктна менеджерка. Дуже хочу доброго вечора, пані Катерино.
Вечір.
І найперше теж, я в темі, глядачі ні, тому, будь ласка, поясніть, що це за таке партнерство Шацької громади, що це за проєкт і що взагалі він передбачає.
А, ну, власне, перш за все хочу, дуже дякую за запрошення. Ви знаєте, маленьким громадам значно важче доносити якусь свою діяльність і залучати якісь цікаві проекти, аніж більшим громадам, це зрозуміло. От. Але Шацька громада, знаєте, вона має давню історію міжнародних відносин, тому що це, власне, прикордонна громада, має два кордони, на жаль, з Білорусією і, на щастя, з Польщею. От, до повномасштабного вторгнення мали навіть такий міжнародний великий проєкт, як Дні добросусідства, коли перекидали місточок через Буг і могли польські друзі відвідати Шацьку громаду і Шацьку Польщу. От. Ну і, власне, щодо Ну, звісно, зараз це все неможливо, це все закрито, але так як створені були вже умови в громаді, я, власне, в громаді почала працювати в двадцять третьому році, я В П О, ми переїхали з-під Бучі, тому якби вже я тоді відчула і побачила, що міжнародні події відбуваються. Тобто, але, розумієте, в двадцять третьому році було активно, активні були різні події, куди запрошували українських представників. І це було дуже так потужно. І, власне, на одній з подій відбулося знайомство з керівництвом I C L D. Ми не дуже розуміли, що це, але потім е, нам розповіли. Вони ми представили себе, вони мережують українські громади і шведські громади. В рамках I C L D ми почали співпрацювати в двадцять четвертому році, е, і е, там е, є просто зустрічі е, в мережі. Е, спочатку відбувається, коли партнерство, коли громада українська їде до громади шведської, визначається якби тема співпраці. От, і ми зустрілися онлайн спочатку з нашими партнерами, нам розповіли про цю, про, про цю можливість. І, ну, тут, власне, так само тут не треба зауважити, що I C L D, у них така система, вони дають ментора, і тут це дуже важливо, тут треба розуміти, у нас нам пощастило з ментором. І, власне, поїхали ми в наше місто Вестерос, яке нам запропонували, власне, I C L D. Ми були дуже здивовані, тому що Вестерос має сто шістдесят тисяч населення, а шведська громада має шістнадцять тисяч населення. От, але було дуже цікаво. Місто, знаєте, перше, що вразило, місто щопонеділка там відбуваються маніфестації на підтримку України. А, приходять місцеві мешканці, приходять українці, які е, проживають там. От, нам дуже потужна підтримка. Буває більше людей збирається, буває менше, але що цікаво, що ці маніфестації, що понеділкові, організували місцеві політики від опозиційної партії. Ну, але шведська демократія, вона полягає в тому, що на ці маніфестації приходять політики всі, всіх представників всіх партій місцевої влади.
Власне, в-, там ми познайомились на маніфестації з парламентеркою шведською. Вона нас запросила до шведського парламенту. Це було дуже, дуже потужно. Ми так мали можливість розповісти про наші реалії життя безпосередньо в найвищому законодавчому органі країни. От, відвідували ми також організацію Save the Children, це така теж велика організація, яка займається правами дітей. Наш проєкт присвячений, власне, правам дітей. От, і ми також відвідали соціальну службу, ну і почали працювати в рамках проєкту. От, ну, завдяки ай сі ел ді.
Я знаю, що у вас є спільний проєкт «Безпечне майбутнє для дітей», йому два роки. Розкажіть, будь ласка, є тут які результати?
Дивіться, не два роки, а в вересні рік. Нашому другий рік почався ось нещодавно.
Ага.
Як в рамках ай сі ел ді, коли ми почали нашу співпрацю, перший візит був, у них це називається візит наміру. І коли ми туди приїхали, нам запропонували тематику прав дітей, і ми вже спільно готували наш спільний проєкт, що саме ми будемо робити. Ну, треба розуміти, проєкт м'який, це він більше про обмін досвідом. І е, від нашої нам було цікаво зрозуміти, як працює шведська система захисту прав дітей. А для шведів було е, дуже цікаво, як ми облаштовували наші укриття. Тому що, власне, е, що було дуже цікаво, що е, вони, мабуть, перші, можливо, я не знаю, в усій Швеції Вестерос задумався про те, що у них немає укриттів. І в разі е, якоїсь катастрофи у них просто нема куди дітися. Вони почали облаштовувати е, укриття і дуже багато з нами з цього приводу консультувалися. Ми е, у них побачили таку гарну ідею, яку зараз обговорюємо, можливо, втілити, в, реалізувати у себе в громаді. Вони всі свої документи, керівні програми, стратегії і так далі вичитують на затвердження, віддають відділу, який відповідає за права дітей. І от, власне, відділ дає свою резолюцію, чи ця програма, чи цей документ не шкодить правам дітей, або чи він чимось є корисним для дітей.
От, власне, в, в рамках цього, на, цієї співпраці наші шведські друзі е, залучили навіть е, місцеву журналістку, яка виявила бажання до нас приїхати. Е, і разом з нею приїхала е, представниця е, Ради, міськради. Е, вони мали, вони мали можливість на власні очі побачити наші укриття, якісь гірші, якісь кращі. От вони, ну, дуже їм, їм сподобалось, власне, у нас. От, тому вони, коли приїхали додому, надійшла пропозиція організувати таку велику подію. У нас в рамках проєкту також є така методика, якби намалюй свої, свій стан. І у нас була тематика, діти малювали, ну, як себе у війні, да, діти у війні. І е, ці малюнки ми зібрали з собою в Швецію, е, була виставка велика в бібліотеці, це був такий великий масовий захід. І е, наша е, журналістка е, Ліса Бьорвальд, яка організаторка цього, цієї події, вона казала, я навіть не очікувала, що прийде стільки людей. Ну, прийшло понад сотня людей. От, було так приємно поділитися своїм досвідом, розповісти, як ми, як ми живемо в кризову ситуацію. От, власне, я ж кажу, проект дуже м'який, але ми, тут, розумієте, зі шведами треба працювати, вони мусять знати тебе особисто, вони мусять розуміти, що ти виконуєш свої обіцянки, і тоді вже народжується довіра, дружба і все, що з цього може бути.
Ви говорили. От, власне, тому і моє наступне питання про особисті контакти. Я знаю, що є ініціативи у співпраці з вашою громадою. Скажіть нам, будь ласка, детальніше про них.
Е, ну, от, власне, результати, особисті контакти – це величезна, величезна, величезну роль відіграють. Тому що, наприклад, я трошки відступлю, от у нас є так само велика дружба з норвежськими волонтерами. Це просто волонтери, звичайні люди, це не організація, але от вони взялись і допомагають військовим. От вони нещодавно приїжджали теж в нашу громаду, вони привезли дев'ять автівок для е, Збройних сил України. Зокрема, дві автівки були для двох солдат, які з Шацької громади, які служать зараз на фронті. І це, ви знаєте, наскільки для них важливо, що вони допомагають. І от це така сама от була ситуація, коли ми познайомилися з політиками у місті Вестерос. От ми були в парламенті, як я зазначала, ну там все-таки парламент, там, ну, це політики, це як законотворці і так далі. Тут ми можемо з ними поговорити, обмінятися люб'язностями, але, повірте, політики у Вестеросі, вони реально переймаються нашими проблемами, ходять на маніфестації, і, власне, ми звернулись до них із таким, такою пропозицією допомогти нам з комунальною технікою. Ну, поки що не буду нічого озвучувати, я маю, маю, вона ніби в дорозі, я так сподіваюся, скоро вона приїде до нас. Ми просили ну, автомобіль, вантажівку, яку, завдяки якій ми можемо ремонтувати вуличне освітлення, тому що це реально велика проблема для нас. От. І з, так само до нас приїжджав шведський волонтер Ярмо Кескіла. Він, ми з ним познайомились на маніфестації. І він висловив бажання, він сказав, я їжджу в Україну, досить часто їжджу, а давайте я приїду в Шацьк. Ну, яка мені різниця, я ж в різні куточки їжджу. От він приїхав, ну він привіз, от що він, ну, ну привіз, він що міг, те привіз, він невеликою машиною приїхав, але дуже було приємно. Насправді для нас, я йому казала, що ви знаєте, Ярмо, для нас дуже важливо навіть не те, що ви там привезли, а те, що ви приїхали, тому що насправді ви ж розумієте, що небагато іноземців е, якби прагнуть до нас приїхати, а особливо з офіційним візитом. І тому кожен волонтер, кожна людина, кожен посадовець, який готовий відвідати нашу громаду, це дуже, дуже особливий для нас людина. Ну і, власне, справді, особисті контакти, знаєте, це, це дуже велика роль. Тому що коли ти пишеш проєкт, от я е, пишу різні проєкти, але це ти, ти не спілкуєшся з донором, ти не бачиш його, ти не можеш йому пояснити, що це от тобі треба дуже, що це е, справді життєво необхідно, тут треба все обґрунтувати, так, так. А тут, власне, Можна поговорити з людиною, можна написати їй листа, прислати фотографії, привітати з Різдвом, подякувати, і людина вже має до тебе довіру. Тобто, власне, це тому що на особистих контактах, власне, наші діти, теж відступлю трішки, хочеться зазначити, не можемо зазначити, наші діти цього літа побували в Італії, в Італії, тому якби, ну, це теж завдяки особистим контактам.
Тільки швиденько. І на завершення нашої розмови дуже коротко, що у вас в планах по програмі I C L D і взагалі ваші враження, візит туди, спілкування в Таллін, взагалі спілкування з шведами, з естонцями, наскільки вони вірять в нашу боротьбу і підтримують її?
Ну, естонці взагалі вірять, це навіть про це мова не йде. Шведи нас підтримують. У нас конференцію I C L D відкривала посолка Швеції в Естонії. Вона сказала, що збільшується щороку підтримка України, грошовий еквівалент, і також Швеція активно долучається до всіх ініціатив, які е, ініціюють інші країни. От, в рамках I C L D ми працюємо над проєктом, у нас є ще один проєкт, ми його розпочали, тому, власне, будемо працювати, будемо писати звіт, і ми зустрічалися з нашими шведськими колегами, і ми вирішили, що навіть коли наш проєкт в рамках I C L D завершиться, ми хочемо продовжити співпрацю і, можливо, шукати наступні можливості, тому що ми вирішили, що I C L D – це тільки початок, і, і те, що ми реалізували проєкт, це не означає, що ми маємо розійтися.
Дякую вам, пані Катерино, за все, що робите. Дякую за участь в ефірі. Удачі вам, дійсно якісних локальних проєктів, які змінять край, де ви живете і працюєте.